На своєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо цікаву тему, а саме різницю між do, does, am, is, are. Для вищих рівнів це начебто легко, проте одні з моїх студентів, вони якраз зараз на рівні А два, попросили мене більш детально пояснити якраз оцю різницю am, is, are, do, does і взагалі, чому саме так. To be – це наше дієслово, яке означає бути. І оце дієслово to be ви можете закидувати в будь-який час. В минулий час, правильно, ви були кимось, в теперішній час ви є кимось, і в майбутньому часі ви будете кимось. Але ми з вами зараз беремо саме to be в теперішньому часу, часі, коли ви говорите про щось на момент вашої розмови. Тому to be в теперішньому часі ділиться на три форми. Am, is, are. Am ми підставляємо лише до I, тобто I am. Is до однини. He, she, it. Він, вона, воно. Множини ми підставляємо are, тобто you, we, they are. І you, зверніть увагу, хоч це і однина, але просто воно перекладається як ви або ти. Тому вони вирішили не запарюватись і просто підставляти are і до you, як і до ви, і ти. Ще раз. Am, is, are, I am, he is, she is, it is, are, you are, they are, we are. Перше правило, яке вам точно допоможе його не плутати з do, does, що наше to be, тобто am, is, are, після нього завжди йде прикметник. Наприклад, he is strong, він сильний, he is strong. Uh, they are tall. Uh, Другий момент, коли ви також на що повинні звернути увагу, що після оцього to be, після наших am, is, are, стоїть іменник, тобто що. Наприклад, um, I'm a teacher, я є вчитель. I'm a teacher. Я є хто? Да? Вчитель. Це у нас що саме? Наприклад, it is a pen. It is a pen. Це є it, is. Пам'ятаєте, після it ми використовуємо is, бо це однина. It is a pen. Тепер візьмемо, що саме з оцими am, is, are ви можете зробити заперечення. Це дуже легко. Наприклад, як ми вже і казали, I am a teacher, я є вчитель. Ми до нашого оцього to be, до am, is, are, підставляємо просто not і все. Not.
I'm not a teacher. He is not an engineer. Це якщо ми кажемо, зробили заперечення, що я не є кимось, він не є кимось, вони не є кимось. А що робить, <laughs> якщо ми хочемо поставити заперечення, саме що а, там він не сильний, а, він або вона там невисокий і так далі. Для цього ми все те ж саме робимо. He is not strong, she is not um, tall, uh, they are not short. Вони не низькі. <laughs> They are not short. Це ми з вами взяли тільки що заперечення. А як зробити ж запитання? Також взагалі нічого тяжкого, але приклади потрібно поробити. Тобто наше to be на початок речення перед тим, хто виконує дію. Або перед тим, просто перед людинкою, перед об'єктом і далі. Наприклад, is she a teacher? Чи є вона вчитель? Is she a teacher? Are they pupils? Is he an engineer? Тобто ось у нас стоять наші всі to be, да, перед людинками і все. Зараз ми з вами беремо саме оцю, оцей момент, який дуже часто всіх збиває з пантелику, це оця різниця, да, між am, is, are і do, does. І от саме якщо ми візьмемо do, does не як допоміжне дієслово, а як просто дієслово, яке означає щось робити, то у нього є якраз оці дві форми do і does. Чому do, чому does? Do використовується просто до I, you, we, they, а does до he, she, it. Наприклад, um, I do my homework. Я роблю домашнє завдання. Да? She does her homework. Вона робить своє домашнє завдання. Що з цього виходить? Що do does – це означає дія, щось робити. Це означає, що воно відповідає на це запитання. Я щось роблю, він щось робить. Чи можемо ми після них поставити, наприклад, прикметник? Тобто який, яка, яке? Ні, не можемо. No way. Does ми можемо сказати, що ви робите. Тобто це буде, да, якийсь вид роботи. А після am, is, are ми використовуємо або прикметник, або що, хто що. Do, does – це як допоміжне дієслово, яке нам допомагає в present simple будувати речення, а саме заперечення, заперечну форму і питання. Зверніть увагу, що тут ми також підставляємо частинку not, тобто буде don't або doesn't, і що ви в реченні можете зустріти двічі don't do, doesn't do. Бо, я ще раз наголошую, do, does – це у нас означає не тільки щось робити, да, щось виконувати, а це ще просто як допоміжне дієслово, яке нам допомагає будувати заперечення і питання. Ще більше прикладів. Um, she doesn't like Uh, she doesn't like reading books. Тобто вона не любить читати книги. І от бачите, ви кажете оце doesn't, бо йде she, she doesn't, ми додаємо nt, бо це заперечна форма, просто кажете, що не. Але чому тут doesn't, чому не isn't? Doesn't, як і в тому don't, це означає, що ви щось не робите, це пов'язане з дією. Тобто she doesn't like, вона не любить. Да? Що робити? Любити. Вона не любить читати книги. She doesn't like reading books. Або um, I don't like bananas. Да? Я не люблю банани. I don't like bananas. He doesn't like apples. Йому не подобаються яблука. He doesn't like apples. Знову ж, doesn't like. Що робити? Любити, подобатися. І що саме? Um, they uh, don't know each other. Вони не знають один одного. They don't know each other. Тобто, ми тут кажемо не they aren't, бо після aren't, нагадаю, іде або що, або який. А тут у нас іде дія, тобто вони не знають один одного. They don't know each other. Якщо ми говоримо про питання, така ж сама логіка, як і з am, is, are. Ви просто їх ставите на початок речення, а саме перед тим, хто або над ким виконується дія. Наприклад, як ми вже казали, I like apples. Да? Мені подобаються яблука. I like apples. Давайте зробимо запитання. Тільки замість I вже буде як you. Да? Тобто, чи тобі подобаються яблука? Do you like apples? Чому ми поставили do? Бо у нас іде you. Ви, тобто, ставите запитання, спочатку ви дивитесь, хто в реченні виконує цю дію, а потім яка ще саме дія йде. Тобто, do you like? Like, ви бачите, це у нас дія, вона є в реченні. Якщо у нас є дія в цьому реченні, ми просто ставимо наше або do, або does. Do you like apples? Або do you like reading books? Тобі подобається читати книги? Do you like reading books? Або ж does she like reading books? Їй подобається читати книги. Тепер ми з вами розібрали am, is, are, do, does, і саме як вони використовуються, да, яка між ними різниця. Ми з вами розібрали, що є у нас заперечна форма, ми можемо робити запитання. А давайте зробимо більш такі м, цікаві приклади, а саме, якщо ми додаємо прям питальні-питальні дієслова. Питальних дієслів у нас декілька. Це у нас uh, what, where, when, why, how та інші.
Давайте візьмемо такий приклад. Як тебе звати? What is your name? Що є твоїм ім'ям? В цьому реченні є хоч якась дія. Тобто там щось робити, бігати, любити, знати, брати, забирати. Немає. Тому ви і ставите наше якраз to be, тобто бути. Чи what is your name? Що є твоїм ім'ям? What is your name? Зверніть увагу, що саме от оці всі види питальних речень ми ставимо в самому, на самому початку, потім іде наше am, is, are, а потім вже е, все інше. What is your name? Або ж um, What is your favorite color? Який твій улюблений колір? Не what does your favorite color, а what is your favorite color? Або ж давайте запитаємо ще, um, де ти, де ти зараз? От саме типове питання. Де ти є зараз? Де ти є зараз? Where are you now? Where are you now? Where are you now? Або where are you right now? Де ти є зараз? Як ви запитаєте, чи все добре, все окей? Можна сказати, is everything okay? Чи все є добре? Is everything okay? І ще питання. Як ти? Як у тебе справи? How are you? Не how do you, а how are you? Як ти є? Або how is she? Як вона? How is he? Як він? How are they? Як вони? Зверніть увагу, ми взагалі тут це супер короткі ще речення, ми тут використовуємо саме наше to be форми am, is, are. Тобто, яким ти є? How are you? І так як вам казала, після are сто відсотків іде хто або який. Тобто how are you? Хто you? Або what is your number? Що є твоїм номером? What is your number? Можете ставити what, when, why, who, <laughs> how, where перед нашими do і does. Наприклад, um, what do you like? What do you like? Що тобі подобається? What do you like? Через те, що у нас є це дієслово like, ми до нього і повинні поставити якесь питальне слово. Тут у нас є наш оцей do. What do you like? What does she like? Або ж, де ти живеш? Де ти живеш? Where do you live? Where do you live? Де ти живеш? Точно такий же, така ж сама логіка, що у нас є оця дія live, і ми просто до неї підставляємо наше допоміжне дієслово do або does. А давайте тепер прямо поєднаємо do, does із просто із значенням дієслова як щось робити.
What do you do every day? Що ти робиш кожного дня? What do you, do you, бо у нас you – це ти, do – робити. What do you do every day? What does she do every day? Що вона робить кожного дня? Але дуже важливий момент, якщо ви використовуєте, хочете сказати, що робить вона або він, тобто однина, саме він, вона, воно, то після них ми не змінимо does. Тобто у нас вже буде what does she do? Тобто ми використовуємо як допоміжне дієслово, да, перед людинкою what does he, what does she, what does it. Але після них просто дієслово як робити, воно буде do. І все. Do. Просто what do you, what does she do? What does he do? What does it do? Тобто в питанні ми так і залишаємо це. Те ж саме з запереченням. Ще раз нагадую. She doesn't do. He doesn't do. Через те, що вже є одне does або doesn't, да, ми ще раз сказати does немає сенсу. Тому ви можете сказати робити лише в звичайному реченні. Тобто she does her homework, he does his homework. А тепер трішки практики ніколи не завадить. Зараз ви побачите декілька речень. Тут вже є пропущені е, місця, і саме в цих місцях потрібно підставити наше to be, тобто am, is, are, або do, does. От перше речення I hmm, a student. Тут ми повинні поставити а, щось із наших варіантів. Зверніть увагу, що у нас є a student, тобто хто? Я hmm, студент. Як я вам вже казала, що ми використовуємо наше am, is, are, якщо ви точно знаєте, що після них буде йти хто або який. Ну і, звичайно, воно означає бути. Тобто I am a student. Я є студент. Am використовуємо просто з I. I am a student. Далі. She not like coffee. She not like coffee. Тут точно щось пропущене, бо нам потрібно якесь допоміжне дієслово, бо у нас тут є заперечення, і у нас є ще й дія like. She, і ми повинні щось підставити. She doesn't like coffee. Doesn't, бо це скорочено від does not. She doesn't like coffee. Далі. Your favorite color. What? Hmm? Your favorite color. Що є твоїм улюбленим кольором?
What is your favorite color? До речі, чому тут is, да? Uh, you, ну, your, your – це твій улюблений колір. Оце улюблений колір, він вважається як один, це однина. Тобто ви повинні розуміти, що favorite color в реченні виступає як it. It, тобто, що є твоїм улюбленим кольором. Ви підставляєте не до your, як твій або ти, а ви це підставляєте до улюбленого кольору. Тобто колір він один. What is your favorite color? Але якби була множина, тобто які твої улюблені кольори, то сто відсотків було би what are your favorite colors, бо colors в множині. Далі. We from France. Ми є з Франції. У нас ідуть they, вони, це множина. Like watching movies. У нас є дія like, любити. Переглядати, переглядання фільмів. Тут ми використовуємо are they або do they. Do they like watching movies? Do they like watching movies? Я вам пропоную написати в коментарях свої приклади, і я залюбки відповім, що буде правильно, що буде неправильно, і, можливо, навіть дам якісь е, свої додаткові вам завдання. Мені це не тяжко. Буду дуже рада бачити вас на своєму інстаграм та телеграм-каналі. See you! Bye!